Та, то наёбки еще хуйня. Вот я читав книгу, «Детство Геббельса» называется. Вот заебись книга. Вот они как-то с Кальтенбруннером знайшли бомбу. И вот пацаны не испугались. Подложили учительнице в кабинет. Учительница заходит и каже: дети, auf Wiedersehen. Так Геббельс не испугался, як хуйнет той бомбой. Так учительницу увезли доктора и обнаружили в нее ненормальное сокращение влагалища. Це пизда по-немецки. От нее муж потом ушел. Мне все же непонятно, почему Геббельс не взорвался. Бомба була не заряжена, а то б, конечно, взорвался. На блядки підем сьогодні? Та що, я пацан? Ну що такое, Ваня? Я вообще ото їбаться не понимаю. Ну що тут такого? Штрикаєш, штрикаєш, а спроси нахуя? Ну, то давай поїдемо, Ваня, в кафе «Ластівка», приїбемося до армян і пизди дамо. Та воно можна, але ж там міліція, я думаю. А ми й міліції пизди дамо. А потім похуяримо дубки і там все нахуй рознесе. Же, дубки то далеко йти надо. А ми на таксі. Ні, то дурне діло. Я ото краще сала поїм. Давай накуримося і підемо якусь хуйню зробимо. Та я їбав його курить. Від нього хуй не стоїть. А навіщо тобі, щоб стояв? Шо, як це навіщо? Заїбав. Що-то, мальчики, ви заболтались. Не забувайте ж про дам. А шо, Мальвіна, даси поїбатись? Що це значить? Що у тебя жены для этого нету? Я що-то не поняв. Тут холодно, можна труби застудить. Для женщин труби все одно, що для мужчини мозги. Що стоїш, як Ісусик? Бабу їбав? Гі. А хочеться. Що не ясно, ёб твою, в Дарданелли мать? Гі. Хе, ты ёбаный черепок. Вот я часто думаю, есть тёлки богатые, а есть бедные, тоже ебаться хотят. Я этого не люблю. Я так считаю. Хочешь ебаться? Поведи в ресторан, накорми, повези в такси. Вот тогда ебайся. А бедные тёлки это хуйня, я этого не люблю. Кому спасибо надо сказать? Дяді Савці. Вчити вас, синків, треба, що ніхуя служби не пойняли.